Хочеш відкрити для себе нового класного саппорта, який дуже круто сейвить свою команду, тоді додивися це відео до кінця і
2-3 недели.
зможеш зробити ось так.
Ніхуя собі, блядь.
Але це не точно. Звісно, це все жарти і все залежить від того, скільки ігор ти будеш грати, та від твоєї команди. І якщо в твоїй команді не буде таких корів, як
Блять, у меня 33 боевых выхода, блядь, в этот самый.
Куда?
Куда? За линию фронта, блядь.
我不接电话呀，因为我有病。
Всім привіт! Мене звати Валерій, і сьогодні я вам розповім про такого саппорта, як Абаддон на п'яту позицію, про його плюси та мінуси, про skill build та item build, його фішки та контрпіки. Розпочнемо з плюсів та мінусів цього персонажа. Із плюсів він дуже круто сейвить свою команду, як соло тімейта, так і всю команду, якщо в нього є Аганім. Також із плюсів цього саппорта, що його майже ніхто не фокусить в бою, і він досить живучий, тому що його захищає ультимейт. Окремі випадки можуть бути лише такі. У вас є Аганім і вам намагаються вибити ваш ультимейт до якогось масового файту. Тоді я би вам краще радив не битися, а дочекатися, доки відкадешиться ваш ультимейт, і можете починати бій. Із мінусів це не агресивний саппорт, і він дуже мало дамажить, в нього немає кнопок контролю. Також із мінусів цього героя він не дуже швидко фармить, але йому треба досить дорогі шмотки, а так як ви саппорт п'ятої позиції і маєте ще купувати варди, то вам треба десь взяти золото. У саппорта Абаддона є два контрпіки – це апарат і сайленсер. Навіть якщо там є ваш контрпік, ви все одно можете з легкістю виграти цю гру. Все залежить від конкретної гри і від того, яка у вас команда. Розпочнемо зі стартового закупу. Зараз в більшості ігор мій стартовий закуп виглядає ось так. Звісно, стартовий закуп може змінюватися, все залежить від того, проти кого ви будете стояти лінію. Якщо ви стоїте проти лінії, яка не буде спамити спелами, то ви можете замість стіків купити хадреску, можете купити базілку, або докупити більше мангусів, або купити фласку, або збільшити ваші стати, купити гілочки. Також хотів вам ще дещо сказати стосовно стартового закупа. Те, що я досить часто бачу і хочу вам просто дати свою пораду. Ніколи не купуйте на лінію 6 тангусів. В цьому немає ніякого сенсу. Це такий ресурс, який треба докуповувати. Ви не можете з'їсти 6 танго одночасно. Краще купіть щось на стати, на ХП регенерацію, на ман регенерацію, мангус, гілочку, будь-що. Але не 6 танго, ви їх не з'їсте всі одночасно. Або є такі люди, які можуть купити 6 танго і ще й плюс фласку зверху.
Ваше завдання на лінії з перших хвилин гри – це заблокувати ворожий спот або сентрі вардом, або власним тілом, розблокувати свій спот, якщо їхній саппорт його заблокував, намагатися відпулювати лінію, щоб вона стояла якомога ближче до вашого тавера і ваш керрі був у безпеці. Допомагати своєму керрі задинаїти власних кріпів. Якщо ви бачите, що ваш керрі не встигає добити їхнього кріпа, ну, то ви можете забрати його саме, щоб він хоча б комусь дістався. Також ваше завдання законтролити лотуса, якщо є така можливість. Намагайтеся відганяти їхнього саппорта від вашого керрі, щоб він його не автоатачив. Можете йти в розмін з ним по ХП, намагайтеся сейвити вашого кора, але не передавіть, щоб ви самі не загинули. Ваше завдання в першу чергу хоча б не програти лінію. Якщо у вас досить сильний керрі, який може битися, і якщо в них слабка лінія, то ви можете купити будь-який орб, взяти щось на стартові стати і йти з ними битися руками, вкачавши при цьому пасівку. Але з власного досвіду скажу, що таке буває досить рідко. Зараз дуже часто на пост 3 та на пост 4 пікаються сильні та агресивні герої, а за вас може бути якийсь умовний антимаг або спектра, і ви їх точно не зможете виграти на лінії. Взагалі на цьому герої виграти лінію досить складно, якщо там люди грають з нормальним скілом, то це буде важко. Якщо там, звісно, люди грають набагато гірше, ніж ви, то ви їх можете навіть і в 2 міліка двох ренджів переграти. Інколи бувають дуже складні лінії, до прикладу, за вас керрі антимаг, а проти вас стоїть Вайпер і Віч Доктор, ви нічого їм не зробите на лінії, абсолютно ваше завдання не програти. Намагайтеся сейвити вашого кора, хиляти його, сейвити щиток. Саппорт Абаддон грається через грань прискорення. Дерево талантів виглядає ось так. В саму першу чергу качаються таланти через щиток, потім Mist Coil, потім качається пасівка, за рідким виключенням. Як я казав, якщо ви знаєте, що ви зможете битися на лінії руками досить сильно, то ви можете купити орб і вкачати в одиничку пасівку. Але я майже не качаю пасівку ніколи. Я граю через макшений щит та макшений Mist Coil. Самий головний айтем, який вам треба на саппорті Абадоні, це Аганім. Він надзвичайно сильний предмет і може повністю змінити вашу гру. Самі основні предмети, які вам треба, це Аганім, Лінза, Holy Locket і Refresher. У мене досить часто бували такі ігри, коли здавалося, що це вже буде програш, але із-за того, що я встиг купити Аганім, а вони не набрали ще такої сили, щоб нас дуже сильно задавити, вони просто не можуть бити нас в бою. Якщо я вмикаю Аганім, то я лікую всю свою команду.
Взагалі ви можете купити і Force Staff, Glimmer, Soul Crest, Pipe, Грівси. На ваш вибір, в залежності від того, чого вам не вистачає вашій команді. Це все питання в золоті, якщо у вас є золото, ви можете купити. Я намагаюся купити в першу чергу стіки, аркани плюс краплі. А далі вже дивлюсь по ситуації. Якщо в нас все гарно на лініях і я бачу, що я можу встигнути купити Аганім другим слотом після аркан, я буду купувати його. Якщо в нас все дуже погано, я можу купити якийсь інший айтем. Можу купити лінзу, якщо мені не вистачає ренжі застосування чарів. Можу купити глімер, якщо там дуже багато шкоди магічної і мені треба засейвити когось. Можу купити Force Staff. Все залежить від гри, яка у вас зараз гра. Що стосується нейтральних предметів. Розберемо. Ступінь перша. Найкращий — це спляча цінність, далі йде амулет пуголовка. Ви можете взяти пощерблений жилет. Якщо у вас є така можливість трошечки фармити ліс, то вам буде легше фармити ліс разом з ним. Ступінь 2. Один із найкращих це займиста печать або фляга мани. Я дуже часто залишаю амулет із тіра 1, я можу змінити лише зачарування. Тут, звісно, топ-1 це дальність застосування чарів. Краще всього взяти дальність. Якщо такого немає, то можете взяти жваве на швидкість руху. Якщо і його немає, ви можете взяти містичне на манарегенерацію та опір до магії. Ступінь 3. Непоганий айтем, надприродна пов'язка. Можна взяти вітряна варта, але я б краще залишив би ступінь 2, якщо у вас є ось така займиста печать, ви з неї будете краще фармити ліс і будете трошечки допомагати вашим союзникам дамажити. Ступінь 4. Це самий головний топ. Мастацький монколь. Як варіант, можете взяти потойбічний посох, але я взяв би краще би мастацький монколь. Ступінь 5. Я тут взагалі нічого не беру, краще залишити мастацький монколь, якщо він у вас є. Що стосується зачарування ваших нейтральних предметів, в першу чергу вам треба дальність чаклування, це топ-1 на будь-якому з них. Саме головне — це дальність чаклування. Якщо його немає, ви можете взяти на швидкість руху, це теж непоганий варіант. Дальність застосування чарів іде для місткойла, для щитка і для місткойла, який буде вилітати з вашого ультимейта, коли ви купите Аганім. Дуже часто буває так у бою, що ваша команда починає розбігатися в різні сторони, і чим більше буде дальність, то тим буде краще, особливо для вашого ультимейта під Аганімом.
Намагайтеся завжди стояти за спиною у своєї команди. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб ваші місткойли, які будуть вилітати з вашого ультімейту, встигали долітати до ваших союзників, які можуть отримати дуже багато шкоди, а ваш місткойл іще до них тільки летить. Дуже важко впоратися із шкодою, яку буде завдавати, умовно кажучи, Свен або якась фантомка, яка може просто дати 2000 за кріт, а у вас за цей час буде вилітати 4 місткойла, і вони не встигнуть просто долетіти до вашого союзника. Ви не можете вилікувати всю шкоду, яку буде завдано вашій команді, але ви лікуєте дуже величезну його частину, а якщо ви встигнете купити рефрешер, то це взагалі імба, тому що вашу команду просто не вбити в файті, ви будете жити. Ви маєте йти ближче до своєї команди лише в тому випадку, якщо ви бачите, що зараз вам уже доведеться застосовувати свій ультимейт для сейва команди. З власного досвіду можу сказати, що саппорт Абаддон дуже легко може вихилити шкоду, яка йде поступово. Не забувайте також за вашу грань прискорення, яка зменшує КД на ваші спели, якщо біля вас хтось помирає. Якщо вам сподобалося відео або не сподобалося, то натисніть палець вверх або вниз. Буду вам дуже вдячний за вашу підтримку підпискою на канал. Також можете написати у коментарях, на яких саппортах граєте ви та на якій позиції.